Під час останнього в цьому році пленарного засідання сесії депутати мали затвердити комплексну програму охорони здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. За словами головного лікаря Ц Р Л, прогнозуємі видатки на медичну галузь на наступні п'ять років мають скласти шістсот дев'яносто сім мільйонів гривень, на відміну від попередньої аналогічної програми, коли на заклади охорони здоров'я було витрачено триста дев'яносто сім мільйонів. Олег Штогрин ще під час депутатських комісій ознайомив депутатів із заходами, які планується включити у програму фінансування.
Заходи залишили всі ті самі, які були. Це заробітна плата, це медикаменти, це харчування, це е, поточні і капітальні видатки і забезпечення пільговими медикаментами. Відповідно, по кожному е, закладу своя сума стоїть.
Серед народних обранців виникло питання щодо приміщення діагностичного центру, яке наразі не використовується в повному обсязі, а для бюджету громади його утримання коштує кілька мільйонів гривень.
В цьому приміщенні знаходиться тільки адміністрація, лікарі приймають на базі третьої поліклініки. Як ви бачите доцільним використання цього приміщення?
Я би, е, я би от зі свого боку, як керівник Ц Р Л і все остальне, я би, може, якось щось займався. Ну, розумієте, коли є питання, пов'язані з приватною власністю, він від, відколи існує, ніякого ні впливу, ні нічого центральна районна лікарня чи заклади охорони здоров'я, крім співпраці методичної, з ними не мали. Да. Ну, як ви, як ви в кого що заберете? От дивіться, нам треба відкрити в ШОСі, як в будь-якому, де є кластерна лікарня, центр ментального здоров'я, в якому мають працювати психологи, психотерапевти, психіатри, для, ви самі розумієте, для чого. Це для підтримки тих людей наших, щоб люди мали куди звернутися. Бо в нас зараз то там психіатр, то там клініка дружня для молоді, то там якийсь приватний, то там десь в освіті якісь психологи теж підтримують, чи ще щось. От планують робити такі центри ментального здоров'я. Для цього треба приміщення мінімум, ну, пишуть вони п'ять. П'ять кімнат. Не кімнаток, понімаєте, це ж, понімаєте, це ж психіатр, психолог. А там треба і для індивідуальних занять, і для групових занять, і для відпочинків. Ну, це, розумієте, це цілий комплекс. Це от як взяти, це от таке, от, наприклад, таке ціле два приміщення, де ми сидимо. У нас їх нема. От просто в медичних закладах у нас їх нема. Ми планували їх зробити, як ремонт закінчиться на базі дитячої лікарні. Після того, як перевели П М С Д з першої поліклініки туди, в дитячій лікарні теж нема місця для цього. А там в діагностичному центрі
І умови гарні.
Ну от я, як, як, от я як приклад.
Це ж питання підняли і на самому пленарному засіданні.
З цього бюджету піде три і три мільйони на утримання цього приміщення.
Про затвердження.
І воно буде просто стояти. Коли ми там можемо розмістити центр ментального здоров'я, яка є програма Першої леді України на створення цього центру.
Так я ж говорю, будемо розглядати обов'язково.
І будуть проходити діти, переселенці, військові, які вже прийшли з воєнних дій.
Ну, це треба вкрай робити.
Слід зазначити, що програму охорони здоров'я затвердили в рамках розгляду програми соціально-економічного та культурного розвитку на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, де також були зазначені важливі зауваження по іншим галузям.
Облаштування контейнерних майданчиків по вулиці В'ячеслава Чорновола та вулиці Івана Піддубного. По пріоритету освіта доповнити заходом виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття на території комунальної організації Ш Н В К першого-другого ступеня ліцей за адресою Весняна, три.
Крім цього, депутати проголосували за програму надання службового житла для медичних працівників. А із залу надійшла пропозиція розглянути можливість створення і втілення в життя аналогічної програми для молодих педагогів, адже наразі в громаді спостерігається нестача вчителів, особливо з точних предметів. Натомість подібний бонус став би чудовою можливістю залучити до педзакладів молодих освітян.